Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, в Святому Євангелії ми сьогодні чули слова опозиції небесного і земного. Коли апостол Петро хоче по-земному відвернути Христа від того, щоби той не йшов на муки і на розп'яття, той відповідає: «Відійди від мене, тому що ти думаєш про земне, а не про небесне». Божий промисел дуже часто, улюблені, незбагненний для нас. Ми не розуміємо, чому відбувається та чи інша річ. Тому що є дуже багато закономірностей у Всесвіті, які нам невідомі і незрозумілі. Зараз от науковці говорять про те, що все між собою пов'язане енергетичними коливаннями, які несуть певну інформацію, говорять про ноосферу, як про певну єдність, про те, що є там струни, які між собою все зв'язують, про те, що коли атом розпадається, то дві частинки, які в результаті цього утворюються, будуть поводити себе однаково, незалежно від того, як би далеко вони одна від одної не були. І це тільки невеличка частина, яку ми можемо емпірично спостерегти. Або нашим зором, або приладами різноманітними, які ми сконструювали, відповідно, знову ж таки, до наших земних уявлень. А скільки іще є невичерпних таємниць, про які ми не знаємо. І всі вони зберігаються, містяться в свідомості Божій. І тому, коли люди думають, що вони вже можуть зрозуміти згідно там чотирьох відкритих законів логіки, як все повинно бути, а воно так не стається, то у нас виникає нерозуміння, роздратування, а в житті нема логіки. Ми часто не розуміємо, чому з нами відбуваються ті чи інші речі, але вони відбуваються внаслідок чогось такого таємничого і прихованого, на що би ми і навіть увагу не звернули. Між людською душею і Богом відбувається постійний взаємний обмін. Зараз ті, які краще розуміють технічне мислення, тому що наше покоління вирощене на комп'ютерах, айфонах, гаджетах там всяких різних, вони вже не оперують мовою святих отців четвертого століття, не оперують уже поняттями з неоплатонізму, з інших там всяких філософських систем, а оперують технічними термінами. І в цих технічних термінах зараз розвинули таку ідею, що між Богом і людиною існує система, яка, в якій є керуючий елемент і є керований елемент. І є прямий зв'язок, є зворотній зв'язок.
І в цьому завжди є в Священному Писанні такі слова, що Бог подасть людині по бажанню серця її. Тобто це означає, що від духовного центру людини, від її істинної волі завжди йде до Бога якийсь запит, завжди йде якесь прохання, або подяка, або констатація факту. І Господь завжди на це все якось нам відповідає, але не завжди так, як хоче наша свідомість. Бо свідомість бачить дуже мало, а те, як буде корисно для нашої душі і для нашої вічності. Іноді буває, що коли ми за щось тримаємося, але ми не можемо його втримати, і ми виклик-, виникає у нас дуже велике роздратування через це. Можливо, нам краще його відпустити, тому що навіть якщо зараз ми його отримаємо і все буде добре, через десять років це може стати причиною нашої загибелі. Коли щось трапляється таке в нашому житті, якась можливість у нас втрачається, коли ми думаємо, що ми повинні бути на певному місці, тому що ми ж найкраще до нього придатні, а на це місце попадає хтось інший. У нас знову ж таки виникає дуже велике роздратування, ми починаємо дуже сильно сердитись. Чому? Через те, що ми бачимо зовсім мало. А можливо, на цьому місці ми би загинули. Колись, коли нинішній святійший патріарх Філарет кандидував на посаду патріарха Московського, його тоді не вибрали, тому що змінився розклад між Політбюро і ка де бе, і він дуже сильно переживав через це. Він сам розповідав неодноразово, що він переживав, що для нього це було дуже важко пережити. Але, можливо, це перебування в російській церкві його з його таким непростим характером взагалі унеможливило би будь-який розвиток нашої української держави. А так він з російського архієрея перетворився на українського і зробив дуже багато для розвитку, утвердження української церкви, яка врешті отримала визнання. Отак діє промисел Божий. Просто в людях серйозних він діє одним чином, в людях, які не такі серйозні посади займають, він працює трішки інакше, але принцип завжди залишається один і той же самий. І від нас Бог просить тільки одного, щоб ми довіряли йому, щоб ми не переживали по дрібницях, тому що Він все тримає в своєму промислі і Він веде всіх нас до спасіння. Ніколи у Господа ніхто не забутий. Ні одне наше зітхання, ні одна наша сльоза не забута в Бога. І завжди, як би нам важко не було, ми повинні пам'ятати, що Він нас любить безумовною любов'ю. І ми можемо зайди, при-, завжди прийти до Нього, звіритись і бути впевнені, що ми будемо вислухані і ми будемо прийняті. Тому що навіть якщо всі люди від нас відвертаються, Господь завжди з нами. Він це підтвердив тоді, коли Він прийняв страшну кончину заради нашого спасіння. Хрест, цвяхи, копіє, смерть, воскресіння потім настало. Він це підтвердив. І тому від нього завжди виходить ця безумовна любов.
Якщо людина є достатньо чиста серцем, тобто якщо не затьмарений в ній оцей живий прилад, оцей вищий орган духовного сприйняття, тоді ми починаємо бачити Бога такий, як Він є. І тоді нам і інформація, і премудрість від Нього приходить, і керівництво до дії, і розуміння правди, і головне, приходить мир і спокій. Тому що кажуть часто, що головне – це смирення, але от зараз спотворили поняття смирення, кажуть, що смирення – це якесь там самоприниження, коли ми повинні там змушувати себе спеціально до чогось поганого, до чогось неправильного. Ні, смирення – це мати мир, той стан такої святої безпристрасності, коли людину ніщо не може образити, її ніщо не може засмутити, вона абсолютно довіряє Богу, тому вона ні за що не буде переживати. У нас буде мир, спокій і благословення Боже. Тому хай цей стан прийде до нас. А рецепт, як він може до нас прийти, насправді дуже простий, як сказано в Священному Писанні. Нам треба постійно відповідати так Богу на його запит любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Як слава Богу.